Доброго дня, любителі троянд. Хочу вас ознайомити ще одним сортом троянди, називається Mokarosа. Мокароза. Хто як пише на цю троянду в інтернеті. Троянда дуже гарним кава з молоком кольором, кольору капучино, пудра. Дуже красива троянда, дуже. Це на одній гілочці було декілька бутонів. Один я вчора вже зрізала. Отак він формує бутони. Дуже гарне складання. Троянда відноситься до троянд флорібунда. Є перерви в квітуванні. Це перше квітування. Можна побачити, як бутон формується. Потім він стає таким. Потім починає розкручуватися. Потім троянда набуває такого кольору, стає світліше до краю і стає далі такою вибіленою трояндою. Я б сказала, колір, як паперова троянда. Аромат у троянди свіжий. Мені схожий він на зелене яблуко, можливо, можливо, на аромат свіжої трави. Хто не має цю троянду, дуже раджу. Цвіте повторно, так же ж рясно, як і перший раз. Куст висотою До метра. Хоч заявляють, що вона сантиметрів вісімдесят висоту, в моєму садку вона до метра. Мені майже по пояс. Посаджена поряд із трояндою Чайна Гьорл. Дуже гарна. Троянда. Можливо, треба й дві такі мать в садку. Троянда майже не хворіє. Зимувала без укриття в цьому році. Дякуючи Богу, не замерзла, бо я б не пережила втрату такої троянди. Хто не має, дуже раджу.